Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 6 жовтня 2024 року. Ну що ж, подивимося, який сьогодні для нас буде день. Двійка посохів. Двійка посохів, що в нас на дні колоди? Місяць. Ой, таке поєднання. Страхи заважають зробити вибір. Так? Двійка посохів – це завжди, ну, взагалі, двійки – це про різні варіанти. Торуся, не сварись. Про варіанти. Ой, Тор, Торчик, злізь з вікна. Про можливості, про варіанти, про коли ми обираємо, коли ми думаємо, вагаємося, бо маємо як мінімум два варіанти і думаємо, зважуємо, обираємо, плануємо, розглядаємо, сумніваємося. Нам потрібно ухвалити рішення, коли ми від чогось відмовитися чи ризикнути. І посохи – це вогонь. Тобто це рішення для вас, от воно, або, можливо, його потрібно швидко прийняти, тобто вже час підпирає, або для вас воно ось таке так важко викликає ось такий вогонь, може бути агресія, злість, або самі себе підганяєте. На дні колоди місяць, старший аркан. Тобто цей вибір пов'язаний, верніше, не пов'язаний, можливо, так, з мамою, з дорослою жінкою, можливо, вона впливає на вас, або це пов'язаний з нею вибір. Знаєте що, по місяцю слухайте свою інтуїцію. От не серце, не розум, не намагайтеся прорахувати, а от що вам підказує ваша інтуїція. Тому що, ну, місяць – це страхи, це ілюзії. От і так вибір ми не можемо зробити, так ще по місяцю то самі себе лякаємо. Місяць – це нічне світило, коли темно, коли ніч, ми не бачимо нічого, тільки чуємо, і от вже наша уява нам малює всі якісь картинки в залежності від наших там страхів, від наших фобій. Тому чим довше ми вагаємось, тим більше страхів і тим більше складнощів, тим більше плутанини, тому що, ну, місяць – це невпевненість, це ілюзія. Коли темно, коли не видно, коли не розуміємо, коли... Тому, можливо, це для когось вагітність. І цей вибір також пов'язаний з вагітністю. Так, для когось з мамою. В більшості мама програється по цій карті, для когось з жінкою дорослою. Що б ви не обирали, в чому, що б ви не вагалися в чому, не сумнівалися, не обирали, слухайте свою інтуїцію. Опирайтеся на неї.
Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати зробити цей вибір. Що нам допоможе обрати? Що допоможе? Королева посохів. Доросла жінка стихії вогонь. Овен, лев, стрілець. Можливо, вона вам буде для вас, знаєте, такою підтримкою і опорою. Тому що, ну, посохи – це також вогонь. Це не є таке планування далекоглядність, от як мечі, так, коли людина планує, все зважує. А вогонь – це може бути отакі, все, досить вагатися, давай, роби, будь-що буде. Знаєте, такі або примус, або коли на вас тиснуть, або це впевненість, знаєте, така рішучість. Просто набридло думати, набридло вагатися, оцей стан вже набрид такого коливання. І це ваша впевненість, ваша рішучість, ваш оптимізм вам говорить, давай, приймай рішення, давай ризикуємо. Ну, все ж таки відштовхуйтеся від інтуїції своєї. Це краще, ніж ризик. Ну, от подивіться, яка тут впевнена в собі людина. Бачите, отут така якась роздвоєність, розгубленість, ну, справді, не знаю. А вже от те, що допоможе, ви подивіться. Я чітко знаю, що я хочу. Я спокійна і впевнена. Що буде заважати? Що буде заважати прийняти рішення? Чи обрати? Ой, туз пентаклів, пропозиція. От, можливо, це стосується пропозиції, так, або, можливо, подарунка. Тузи завжди подарунки долі, можливості, які дає нам Всесвіт. Так, можливо, це стосується роботи. Вам запропонували, а ви от не знаєте, як вагаєтесь, там колектив, там щось вас тримає, а тут більша зарплатня. Можливо, це подарунок. І ви також думаєте, брати, не брати, які наслідки будуть після того, щоб не бути винним. Ну, бізнес-партнерство, ідеї, або здоров'я, так? Тому що пентаклі – це гроші, наші фінанси, наші ресурси або наше тіло. І цей вибір пов'язаний з тілом. Іти займатися спортом, іти на обстеження чи ні.
Ну, не будемо ховати, тому що все-таки, ну, це така важлива карта. Впевненість вам допоможе сьогодні, рішучість ваша. Тому не будемо ховати, щоб ви все добре прорахували, обдумали, зважили. Ну що ж, друзі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Щоб вибір ваш був вдалий, щоб перспективи ваші були успішні. Рішення, яке ви ухвалили, також щоб було привело до результату, до успіху, щоб вас не турбувало те, від чого ви відмовилися. Я бажаю вам цікавого дня, активного, гарного настрою, рідних поруч. Ну що ж, почуємося ще. Па-па!